Друзі, вітання всім у тридцять другому випуску «Про футзалу». В цьому ефірі разом з вами згадуємо всі ключові епізоди в оглядах матчів третього туру групового раунду Кубка Дніпропетровської області. Розпочинаємо з центрального протистояння, в якому важко поранений у минулому турі Аместейтом Грізлі вийшов на бій проти ще одного гранду обласного футзалу «Будівельника». Хижаки, котрий матч поспіль, дуже потужно починають, не зважаючи на скіл своїх візаві. І це одразу приносить результат. Вже на третій хвилині Грізлі попереду після того, як дует Теодорович-Сарін розкатав Віталія Тура. Будівельники відігрались за чотири хвилини. Денис Бондаренко все зробив сам, пройшов по бровці та вгатив у ближню дев'ятку. Перерва пішла на користь лисичанців, які одразу починають притискати хижаків до власних воріт, і це спрацьовує. Артур Курбанов виводить будівельників вперед. Згодом Бондаренко оформлює дубль, а на тридцять п'ятій хвилині хет-трик Дениса закриває усі питання щодо переможців цього дуже непростого протистояння. На останніх хвилинах хижаки пішли грати в п'ятого і як нагорода за старання м'яч у виконанні Артема Сінчикова. На цьому все. Будівельник Грізлі чотири два. Артуре, з перемогою. Ну, такий сьогодні бойок з перших до останніх секунд. Не тільки спортивна агресія, була здорова агресія, але вона була. Чи розуміли ви, що після Аместейту Грізлі будуть грати, давати такий супротив саме проти вас?
Е, та ну тут слабких команд немає в першій лізі. Багато команд від одного рівня, і всі вже навчились більш-менш грати в футзал, чи як в нього не грати та не давати супернику. А ми розуміли, що команда буде настраюватися на боротьбу і ну, легко не буде сто процентів. Тому якби ми такі, таку гру і очікували. Тим паче після Аймстейту я дивився гру, там перший тайм був рахунок нуль нуль, і така гра була бойова. Якщо я не помиляюсь, то Аймстейт там всередині другого тайму тільки забив, а потім вже команда посипалася. А так, ну, гра була гідна. Тому ми розуміли, що команди тут всі будуть на нас налаштовуватись, бо якби на вищу лігу настраюються всі. Тому гра була, ну, таку, як я і очікував. Бойова, бойова, важка гра.
Очікувано, будівельник починає так собі привозить, а потім герої-, героїчно цю всю історію намагається виправити. Сьогодні вийшло. Це така фішка у вас, да, самим собі <laughs> придумати?
Так, це у нас така фішка, да, ми любимо, щоб нас розбудили, а потім вже виправляти гру. І, ну, в принципі, гарно, що, що ми пропустили в самому початку, тому якби ще в нас багато було часу, щоб виправити все. Тому краще так, ніж грати нуль нуль, як зі смайлами, і там за одну хвилину в кінці, там, не дай Бог, би пустили, вже б времені б не було, не було б, ну, все виправити. А так, ну...
А потім журналісти там якісь травлять, да, вони ж не розбираються в футзалі.
Та ні, всі розбираються. У нас зараз гарні журналісти, все, все окей.
Сьогодні зовсім інші грізлі, незважаючи на, на рахунок на табло, сьогодні команда з будівельником зарубилась і по-спортивному, і фізично там могли навіть спочатку такі нерви були. Ось що команді не вистачає, на твій погляд?
Е, ну, не вистачає нам досвіду, я вважаю. У нас е, хлопці тільки грали у друзі, другій лізі. Е, зараз е, по- по- отримуємо досвід у першій, і так зразу перепри- перепригнули через е, два етажі у вищий дивізіон, можна сказати. Граємо з такими клубами, як «Будівельник», МСТ, які вже багато років е, на висоті нашого чемпіонату. Тому я вважаю, що сьогодні була задача проявити характер свій. Е, взяли помилки з прошлої гри з Еместейтом, е, трохи підправили. Я вважаю, що вже краще.
Дійсно, якщо порівняти ці два матчі, з Еместейтом непогано почали, два пропустили, все, скажімо так, зникли. А тут з першої до останньої секунди просто такий бій дали будівельнику. Ну, два різних матчі, два різних грізлі. Ось ця непостійність, це ж не тільки досвід.
Е, Так, е, звісно. Ну, ми стараємось е, рухатись вперед, е, рости з ігри до ігри. Поговорили трохи в роздягальні, е, сказали друг другу те, що повинні робити, сплотились та постаралися показати інший футбол.
Спіка та Фелічита Флауер знову запалюють. Суперники видали досить драматичний матч у чемпіонаті, який завершився на користь Подолянчика та компанії. А ось тепер і в Кубку області влаштували справжній гольовий карнавал, який також приніс перемогу квіткарям. Розпочинає цю історію вже на другій хвилині матчу Кирило Кандибей, який і розпечатав ворота Спіки.
Щоправда, за тридцять обертів секундної стрілки рахунок в матчі зрівнявся. Все як слід зробив Ярослав Шередеко. А ближче до екватору першого тайму Спіка виходить вперед після голу Федіра Матуса. Але і ця перевага протрималась на табло менше хвилини після того, як Подолянчик виравнює баланс в рахунку два два. Іван Віданов знову схиляє терези на користь Спіки, це три два, і надалі в першому таймі гра пішла без голів. А ось по перерві квіткарів прориває, причому з усіх щілин. На двадцять четвертій хвилині Фелічита Флауерс зусиллями Красиля та Безотосного зрівнює рахунок та одразу квіткарі виходять вперед. Кандибей оформлює дубль в матчі, і це вже п'ять три на користь Фелічити. Далі суперники обмінюються м'ячами, а згодом Подолянчик забиває вдруге та, схоже, гру було зроблено. вісім чотири. Квіткарі знову святкують звитягу у дуже атмосферній дуелі проти Спіки.
Знову Спіка, знову веселий матч. Ніяк вони не підберуть ключі до Фелічити Флауерс. Як ти вважаєш, за рахунок чого?
Е, Так, досить така, знаєте, добра команда, молода, швидка. Е, Але в нас е, більш, мабуть, е, більше опиту. Е, Тому такий результат. Е, Грали в минулому турі у чемпіонаті з ними. Тут дуже така теж була добра гра. Е, Десь їх вивчили вже, мабуть, тому сьогодні на- навіть трошки легше було. Але команда дуже добра, повторюсь, та дуже така швидка.
Скільки сьогодні штанг було, скільки голів могли забивати, не летить просто м'яч і все. Ну. Ні, ніякого тут немає, вроді і вже підстроїлись під суперників вищого класу і граємо з ними на одному рівні, ну трошки як не фартить.
Ну там дійсно сьогодні обстучали все, що тільки можна. Там кажуть, якщо ось така історія, потрібно салом змазувати. Бюджет в клубі дозволяє там десь сало купити, та щоб наступний матч.
Я думаю, ми, якщо що, самі скинемося і <laughs> купимо. Бюджет навіть команди трогати не будемо. Мені кажеться, треба просто фізтренування строїти вместо тактики, і все буде добре, щоб дурні мислі з голови викинути.
Ти сьогодні дужку положив, я там дивлюсь сердечки туди на другий поверх. Подобається, як коментатор працює, чи що?
У нас дуже добрий коментатор, але ні, дівчині привіт переказував.
Добрий сезон команда проводить, так? Всі звертають увагу на, на ваш колектив, великі амбіції. Ви відчуваєте або просто приходите, граєте у свій футзал та отримуєте насолоду? Спортивні завдання все ж таки присутні?
Е, Ми намагаємось робити те, що нам каже тренер наш, е, кожну гру. Е, І так, у нас дуже такий добрий старт був. Е, М, Жодної поразки нема в чемпіонаті. Е, І, мабуть, друге коло теж потрібно буде так догравати, щоб завоювати якісь медалі.
А кубок?
Е, Кубок, ну, теж є якісь плани, але е, чемпіонат головний.
Перший матч там такий був дуже насичений по арбітражу. От ви, гравці, як ви взагалі дивитесь, як, ви, як вони це судять все?
Е, Не знаю, у мене до арбітражу взагалі ніяких питань нема.
Не чудять, так?
<laughs> Та ні, до- все добре, все добре.
У групі Б було зіграно лише один матч, але його вистачило, аби насолодитись черговим перформансом у виконанні дуету «Тризуб Д Д Х». Те, що Д Д Х цього сезону грає в режимі турбулентності, вже всі звикли. І цей матч знову підтверджує, що ігри за участі команди Дениса Бєліка щонайменше обіцяють глядачам насолоду від непередбаченості результату, а у крайньому випадку емоціональний зрив президента клубу. Розпочиналося все як під копірку останніх матчів Д Д Х. Команда мала відчутну ігрову перевагу над тризубами, багато часу катала в п'ятого і знову ж таки забиті м'ячі пішли тільки тоді, як повний форсаж увімкнув лідер колективу Станіслав Гора, який на двадцятій, двадцять третій та двадцять шостій хвилинах зробив все від себе залежне, аби Д Д Х спокійно почувався на паркеті та насолоджувався своєю перевагою і по грі, і по рахунку. Схоже на те, що хитрик Станіслава партнери по команді сприйняли зовсім інакше. Як у грі з партизанами Д Д Х почав чудити та пропускати один за одним. Мандичев, Метєльський та знову Мандичев за дві хвилини вбивають перевагу Д Д Х під нуль. На паркеті три-три і, схоже, це був вирок Д Д Х не тільки в цій грі, а й у більш кардинальних висновках. Хто його знає, чим би ця історія закінчилась для Д Д Х одразу після фінальної сирени, якби на останній хвилині Андрій Будніков все ж таки не приніс команді перемогу та не гарантував Д Д Х вихід у плей-офф Кубка області.
Станіслав, ну давайте розбиратись, що знову на паркеті відбувається. Дуже цікава історія. Ваш хет-трик, якщо я не помиляюсь, перший тайм шалений, потім в другому помінялися ролями. Як можна цей футзал прокоментувати?
Ну, треба передивитись гру, але я думаю, ну, це було цікаво дивитись вболівальникам. Е, скажімо, той, хто не має симпатії ні до нашої, ні до команди «Тризуб», Е, Їм було дуже цікаво дивитись. А ну, десь не вистачає якоїсь концентрації, е, віри в себе. На жаль, були перед цим дві гри, коли три один вигравали і три три зіграли. Це було ще з Л- з «Легіоном». І остання гра, да, з «Партизаном» три один, там навіть четвертий пропустили, ну там судді відмінили голи. І, мабуть, це десь, е, ну, там сидить десь внутрі кожного, десь якась переживання, що щоб не повторилось цієї історії. І а воно, бачите, ну, ти за це, це, напевно, думаєш, і воно так і трапляється. Треба від цього якось відсторонитись, е, нібито розмовляє, бо нібито е, всі так в- це сприймають позитивно, що так, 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 зробимо висновки, але знову після першого пропущеного м'яча починається якась, ну, не сказати, що прям паніка, ну якась закрадається оце, що невіра в свої сили, що, не дай Боже, знову повториться, і від цього знову йдуть помилки, м, такі, які, е, ну, не суперник заставляє нас робити ці помилки, а ми самі їх робимо. На жаль, на жаль, сьогодні та сама історія, тільки з тією різницею, що потім все ж таки вдалося забити четвертий м'яч і виграти все ж таки цю гру.
Напевно, самі емоційні, самі такі сумбурні, в деякому випадку каламбурні сьогодні грали команди. Два зовсім різних тайма могли зачепитися мінімум за нічию, і все ж таки Д Д Х в останньому моменті вигризає цю перемогу, яку ви в них ледве не вкрали. Що відбувається?
Доброго дня. Ну так, бачите, другий тайм трошки ми змінили, так воно і в плані на гру так було, що ми трошки підемо вище. Тому і такий результат другого тайму получився, як, як він получився. Так? Вже, знаєте, як ото кажуть, що мусується тема вже давно в футзальних колах ФІФА, УЄФА про те, що треба зробити гру п'ятим, як в баскетболі. Щоб було там двадцять п'ять-тридцять секунд, нема атаки, переход хода. Да? Звісно, важко грати, пів, ну, півтора тайма грати проти п'ятого, звісно, важко. І четвертий м'яч, ну, це помилка індивідуального характеру, яка ми це все розбирали, ми це натреновували, і гравець просто свіженький вийшов, він просто не допрацював. Хоча перед цим ми могли також забивати два м'ячі при рахунку три три, забивай своє, хоча б один забивай, і вже друга гра. Гарна гра вийшла, таке, дали трошки ініціативу в першому таймі, в другому трошки забрали, тому.
Слухайте, емоції. Емоції, ну, річ е, корисна, так, коли щось не виходить, але ну, їх дуже забагато. Там, можливо, вам вже спонсора шукати, там, який буде нерв... <laughs> да, нервові клітини відновлювати, чи якісь препарати приписують. Ну, скільки серце ж може не витримати.
Розумієте, тут Спонсора, да, було б непогано, звісно. <laughs> Просто що емоції, емоціонуємо чому? Це все розбирається, ці всі помилки, та? Вони на тренуваннях це все робимо. І вже дорослі люди, це ж не діти там, що йому п'ять-шість років, йому сказав, він вийшов, він не знає, що робити з тим м'ячем. Вже дорослі люди, вони вже не перший, так сказати, рік грають в цей вид спорту. Да? І він виходить, такі дитячі помилки робить, що ну, вже не можна там якось по-інакшому реагувати на це. Тому, може, колись і закінчаться ці клітини нервові.
Спостерігаю за президентом команди, дуже він хвилюється. І ось саме такі ігри, ну, на минулому інтерв'ю він сказав, що ну, дуже соромно. І чи знаєте ви, що після другого пропущеного м'яча він сховав ключі від роздягальні і сказав, що якщо б четвертого не було, то, можливо, Д Д Х припинив би своє існування.
Ну, таку інформацію я від вас чую.
Ну, можливо, це емоція, але такий натяк був.
Ну, все можливо. Коли була, була така дуже погана серія після Нового року, коли не могли виграти ні одної гри, то, звичайно, напевно, такі думки в президента і виникають, скажімо так, не від хорошого <laughs> життя. Але ну, подивимося, як воно буде. Можливо, все ж таки сьогоднішня все-таки перемога десь, десь все ж таки вона позитивно повлияє на хлопців і на гру в цілому.
Поруч проходив президент Д Д Х, і він сказав, що Тризуби могли закінчити кар'єру цієї команди, якби зрівняли <laughs> рахунок, тому що нервів у них також вже не вистачає. Ви звільняли своїми результатами колись колег чи команди, можливо, там знімались?
Ні, такого ще на моєму досвіді не було, щоб після нашої гри хтось е- переривав свою участь в чемпіонаті. Тому, може, було перший раз, а якщо б ми не три три, а чотири три в нашу користь зіграли, то що?
Ну, він сказав, що заховав ключі від роздягальні.
Ну, то він сказав там на рукопотисканні в кінці, що трошки не відбили нам бажання грати. Ну, у нас не було на меті відбити, було бажання виграти. Мали, мали шанс, не скористалися.
Легіон на матч проти Дніпра двадцять двадцять три виходив вже як кваліфікований учасник плей-офф Кубку області. А ось дніпрянам треба було добряче попотіти, аби приєднатися до своїх візаві. Тому як навіть нічия гарантувала підопічним Андрія Засенко прохід далі. Цілком зрозуміло, що за таких умов саме дніпряни намагалися щонайменше припускатися помилок, а при нагоді шукати своє щастя біля воріт Легіону. І в першому таймі ця тактика спрацювала майже на всі сто відсотків.
Луговський у рамці підчищав усі наміри легіонерів забивати свої нагоди. Та й в атаці дніпряни також змушували суперників добряче попрацювати. Причому за моментами саме Дніпро перегравав своїх візаві. Майже весь матч команди шукали шпарину, аби все ж таки вирішити, хто в цій парі сильніший. Але розв'язку прийшлося чекати до останньої хвилини матчу. Гра рукою в карному майданчику, і так рефері вказує на пенальті. Боротьбу нервів виграє Віталій Яриновський, який за сорок секунд до фінальної сирени прошиває бездоганно відігравшого весь матч Луговського. Здавалося, це кінець вистави, але Засенко використовує тайм-аут, щось ретельно пояснює своїм підопічним. І так, за лічені секунди до завершення гри дніпряни зрівнюють рахунок в матчі. Емоції Зябіна зрозуміти можна. Дніпро не просто рятується від поразки, а в парі з Легіоном виходить у плей-офф Кубка області.
Тайм-ауту це він вчасний, це тренерська історія, чи так вийшло?
Е, так, дійсно, це тренерська історія. Ми напрацьовуємо ці стандарти на тренуванні. В нас їх там мінімум п'ять штук, там Суми, Рівне, там багато усього в нас домашніх заготовочок, як то кажуть. І знову ж таки, ну, тренер вчасно помітив, взяв тайм-аут, ну і ми розіграли. Пощастило, що влучив по м'ячу. Команда с- намагалася, команда старалася. Ця гра була за перше місце в групі і взагалі за вихід у плей-офф. Тому е, ми були максимально налаштовані на неї і, хот- і хотіли дати гарний бій і, звісно, перемогти.
Чи дивились ви минулу гру Легіону, тому що вони там наколотили, як кажуть, дофіга і більше, так, а сьогодні в них майже нічого не виходило.
Е, Звісно, ми насправді перес, е, передивлюємося кожну гру, і Легіон не виключення. Е, Розбирали їх сильні сторони, слабкі, і намагалися саме слабкими сторонами скористатися. Що, в принципі, мені здається, в нас плюс-мінус вийшло. Грали на контратаках. Ну і е, рахунок, як то кажуть, на табло нам забили, на жаль, тільки з пенальті, але все ж таки забили.
На жаль, забили з пенальті, чи на, <laughs> чи на щастя?
Не знаю, можливо, м, так би закінчили нуль нуль, було б не весело, а так хоч якась іскринка під кінець дали гарний бій.
І зірваний голос.
І зірваний голос, це точно.
Надо играть до последних секунд, потому что, ну, если ты не доигрываешь, ты пропускаешь голы. Ну, так мы вышли с первого места, я думаю, это хороший результат. Да, моментов было много, что не забили, но сами виноваты.
Боролися дві гарні команди. Е, да, Легіон вже зробив своє, свою справу у групі, але, е, май, мабуть, ми більше хотіли цього, щоб перемогти. Так, е, але нічия сьогодні, завдяки цій, дякуючи ній, їй, ми вийшли з групи. Дякуючи їй.
Днепр хорошая команда, молода. Ну, просто надо забивать свои моменты. И забили раз, забили два. Так бы, так мы не забиваем и получаем за три секунды до конца матча.
Закриваємо випуск оглядом матчу, який вже ніякого впливу на боротьбу за вихід у плей-офф в групі В не мав. Нічия «Легіона» та «Дніпра» не залишила ані «Смайл Дніпро», ані тим паче «Айсблік Дніпро» жодного шансу пройти далі. Як би там не було, але суперники віднеслись до гри досить відповідально. «Айсблік» повинно було відновити своє бійцівське реноме після жахливої поразки у минулому турі. А ось «Смайлам» після повального вибуття лідерів команди у лазарет нічого не залишалось, як зіграти напіврезервним складом та врешті-решт як слід дати награтися молоді. Майже до завершення першого тайму «Айсблік» вдало стримував атаки «Смайлів» та лише на шістнадцятій хвилині отримав першу пробоїну. М'яч на рахунку Дениса Усенка. Під саму сирену на перерву ігрова перевага та шалена настирність продовжує приносити дивіденди «Смайл Дніпро» у вигляді забитих м'ячів. На екваторі другого тайму Євген Таран робить рахунок чотири нуль на користь «Смайл Дніпро». І лише на тридцять сьомій хвилині матчу «Айсблік Дніпро» зусиллями В'ячеслава Біланчука розмочує рахунок. На цьому команди завершують свої виступи в літньому розіграші Кубка області.
Виходить так, що це у вас товариська гра з підвищеною відповідальністю.
Так, е, дали хлопцям молодим більше е, м, ну, часу е, для того, щоб е, подивитися, як вони б- мо- м- можуть е, боротися з такими к- гравцями. Е, По поводу матчу «Легіон Дніпро», вважаю, що Дніпро в кінці, е, радів е, більше не тому, що вони зрівняли рахунок, а тому, що ми не виходимо з групи. Так що, Дніпро, бажаю вам м, пройти як мене, е, як м, да, далі. Подальше вам, як говориться.
Ну, щось тут попахує якоюсь принциповою історією, чи <laughs> що за справи у вас з Дніпром двадцять двадцять три?
Так, звісно, ми е, прошлий, прошлі змагання боролися в першій лізі. Ви бачите, які у нас принципові зустрічі, тому я вважаю, Бажаю, бажаємо перемоги в дальнішому матчі.
А, якась епідемія травм в команді, так, сьогодні, ну, ви грали там на, напіврезервом, і ось ця молодь, яка, як, у якої сьогодні було більше часу, аніж завжди, які враження від їхньої гри?
Вони молодці, е, в- виконують повністю установки тренера, тому їм браво. По поводу травм, так, нам на- на- пороблено. Е, У нас всі вікові гравці, всі на травмах, е, і це дуже погано. Скоро буде трансферне вікно, думаю, пару чоловік ми долучимо до нашого составу.
Ага, тобто щось цікавеньке потрібно чекати, так?
Е, Ведемо переговори, але дуже тяжко дається нам якісь переговори, тому що о,
Це конкуренція або запроси у тих гравців над, надвеликі?
і запро- і запроси, і конкуренція. Ну,
Класичний футбол наш в Україні, він якраз що занепав, а цей футбол розвивається дуже сильно. Я думаю, що багато чого добавлю. Я, ну, не хочеться багато говорити, хочеться робити. Тому я думаю, треба трошки часу, і ви це все побачите.
будемо бачити. У нас є свій козир, це наш тренер, тому будемо дивитися.
Новий рівень для команди і дуже важко. Там після минулої поразки вам, у вас експерт про, фу- про футзал Вацко там розкритикував трохи, притравив і вже один чотири, можна сказати, невеликий прогрес є.
Е, Та прогрес кожної грою є. Е, Тяжкувато, да, трошки швидкостя не вистачає, брак в передачах. Е, Ну, але ми працюємо, стараємось. Трошки в команді треба наладити, щоб піхачів це більш спокійно треба грати. Вроді кожну гру настраємося на перемогу, м, ну, ж бажання на тренування по п'ятнадцять-шістнадцять чоловік, всі стараємося, виповняємо, виходимо сюди, тіряємося, не можемо нічого зробити. Ну, по- поки, поки що рівень, мабуть, наш такий, ну, будемо сподіватися, що будемо трошки краще виступати на після передсезонного збір бу- пройде. Тому налаштовуємося на бій.
Футбол, футзал – це командний вид спорту, один в полі не воїн, але ось у вас результати, вони таки пішли після того, як капітан отримав вилучення, пропускав чотири гри, він повертається, але все ж таки ось цей відрізок, наскільки вам не вистачає капітана?
Олексій, да, досвідчений гравець, багато де пограв на цьому місцевому рівні, тому да, його там, він у нас е, центровий, да, там, з передачки якісь е, більш спокійний він, тому так, його дуже не вистачає. Але треба сказати, що ми останні три гри грали з командами ш- вищої ліги, тому це воно там десь секунда-дві і вже все, <laughs> да, вже. Ну, ми стараємось, це б'ємось до останнього, я думаю, що ми ще своє слово скажемо.